Всім привіт! Сьогодні будемо готувати маставу. Це узбецька кухня. Ось що нам потрібно: м'ясо, морковка, цибулька, картошка, солодкий перчик, помідорки, зелень, рис, томатна паста, аджика та ще різновид спецій. Нарізаємо м'ясо. Так, м'ясо нарізали, пересипаємо в казан. Так, пересипаємо м'ясо. Підсмажуємо хвилин 20. Нарізаємо цибульку, пересипаємо, нарізаємо морковку, пересипаємо, нарізаємо картоплю, пересипаємо. М'ясо вже підсмажилося, висипаємо цибульку. Жаримо цибульку хвилин 3-4. Нарізаємо солодкий перчик, пересипаємо, додаємо морковку, перемішуємо. Смажимо ще хвилини 3 і закидаємо томатну пасту. Нарізаємо помідори, пересипаємо, кидаємо 3 ложечки томатної пасти. Піджарюємо хвилини 2 і заливаємо водичкою. Заливаємо водичкою. І далі, поки ми нарізаємо, хай воно томиться. Нарізаємо часник, кидаємо в казан. Засипаємо картоплю. Засипаємо помідор та перчик. Помішуємо. Кидаю чайну ложечку аджики. Аджику кидають за смаком. Солим за смаком, лавровий лист, трішки чорного перчика. Кидаємо суміш для плову. Кидаю барбарис. Висипаю рис. Перемішую. Ще добавлю водички. Зачиняємо. Поки воно там все вариться, нарізаємо зелень. Зелень нарізали, вона чекає своєї черги. З цього моменту, коли клапан почав вже шипіти, засікаємо 15 хвилин. Вогник притишуємо на мінімум. Так, все, 15 хвилин пройшло. Виключаємо комфорочку та спускаємо тиск. Так, все, тиск спустили, відчиняємо. Пахне дуже смачно. Тепер кидаємо зелень, перемішуємо та зачиняємо хвилин ще на 10. Хай воно настоїться. Так, ось така мастава вийшла. Зараз будемо куштувати. Так, пробуємо юшечку з м'яском. Як це смачно. Це дуже схоже на плов, тільки жидкий плов. Не зря називають маставу жидкий плов. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі. Повторіть цей рецепт, це дуже смачно.